У мене є вже 8 хорсів. Це Жак, в мене є ще жеребенок, Церера. Я вже займаюся півроку з декабря. Це уздечка, в нього прикріплені ці стрази. Він зроблений з якогось з шерсті, а це іскусственні волоси.
Мені саме це подобається, бо я займаюся у реальному житті кіньми, і це моє хобі. У мене є свій кінь, його звати Кобальт.
Кобальт. А він схожий на Лінду, ні?
Ні, він сірий, білої масті. Сіра масть, але кінь білий. Складніше саме це у кінному спорті, а так більше, якщо хобі, то подобається на хобі-хорсі та на коні. Нема різниці. Фізично це набагато важче.
Це мій хорс Ужик. В мене є тренер по хобіхорсингу, це Ксенія. Вона мене кожен день підтримує, каже: "Не здавайся". Так, це мої друге соревновання по хобіхорсингу. В прошлый раз прыгал 50 и 60 сантиметров, сегодня буду прыгать 60 и 70. Самое, ну, тяжелое — это растяжка. Можно, например, если у тебя нет растяжки, можно прыгнуть и, ну, ты или не перепрыгнешь, или ты просто упадешь.
В хобіхорсингу я 3 роки, а в тренінгу саме один рік. До цього знав, що це спорт такий є, з Фінляндії він. Потім почала знайомитися з людьми, які займаються цим, тренуватися теж. По відеозвонках ми тренувалися і в реальному житті з подругою моєю. Є люди, які захоплюються просто кіньми, але в них немає, наприклад, конюшні немає в місті, чи от як в мене не було фінансів займатися, зараз є. І тому вони пробували таке щось, альтернативу цього. Відбувається це так: всадник виїжджає на манеж, його запрошує суддя. Він повинен обов'язково поклонитися. Потім суддя дає дзвоник, і всадник починає їхати маршрут. Маршрут зазвичай їдуть на галопі, це алюр. Взагалі кінний, але його і в хобіхорсингу використовують. Я буду найвищий маршрут брала, метр буду стрибати. Я беру участь в трьох маршрутах: 80 сантиметрів на коні вужику. Буду їхати також висоту 90 сантиметрів на гіпогрифі HH Azur, ось. Та буду їхати метр на поні, New Forest поні, порода в нього. Зовут Орфей, Орфеус the Sunshine.
Я хочу, щоб в них залишилось якесь таке Воспоминання. Вони почувають себе одинокими, якщо взяти окремо дитину з конячкою десь у місті. З нею насміхаються, не розуміють. А коли вони бачать таких самих, як вони, вони такі раді, спілкуються, діляться порадами, як що треба вдягати, як керувати. Тобто їм дуже цікаво поспілкуватися, і вони самі підказали цю ідею. У нас є для кожного по його силам різні висоти. Тобто дітки там від 6 років, вони пригають 30 сантиметрів. У нас є вже підлітки, такі десь 13-16 років, вони вже пригають метр. То для кожного маршруту окремо свій приз, свої медалі, кубки. Це ми з батьками скинули, щоб їм було, також заказали дипломи, медалі.
В мене чотири хорса, і четвертого я зараз заберу.
А ось де вони в тебе знаходяться? Ну, от живі коні в стайні стоять, а в тебе хорси де?
А в мене вдома в кімнаті є поличка, і вони стоять там.
Медалі, є кубки вдома?
Так.
Що в тебе є, які переможні?
В мене є дві медалі за друге місце і одна за перше.
Я займаюся з прошлого року, з декабря. Я ходжу на конний спорт, мені просто та ще мені подобається пригати.
Почули про це прекрасне місце, про змагання. Дитина дуже обожнює хобіхорсинг, займається кожен день. І тому це прекрасна можливість показати свої сили, проявитися. Це була, просто кажучи, її мрія. Я її дуже підтримую. От саме в Європі, до речі, цей вид спорту і взагалі самі хорси, виготовлення їх, і колекційні навіть хорси, вони навіть в Європі досить таки популярні. І я думаю, що наступне, можливо, Німеччина, я гадаю, так.
Я, на жаль, не займаюся кінним спортом в житті, тому що немає можливості. Тому я знайшла заміну, це хобіхорсинг. Мені це дуже подобається. Два в одному навіть, тому що і задоволення отримуєш від того, що ти робиш, тому що це тобі подобається. І як спорт вважається.
А в Полтаві є такий спорт хобіхорсинг?
В Полтаві він дуже нерозвинений, дуже непопулярний, тому мені <laughs> приходиться вже їхати.
Моя мрія – це дуже високо пригати та ще більше розвинути хобіхорсинг в Одесі.
Наша донечка дуже полюбляє конячок, і ми подумали, що треба спочатку, хай вона позаймається чимось менш екстремальним, ну, чим живими конями. Тому ми в хобіхорсинг її втягнули.
Скільки вона вже займається?
Ну, рік. Я вважаю, що це дуже гарний спорт, тим, що вони менше в телефонах займаються, вони відволікаються від будніх таких не дуже добрих, яких в нас склалися зараз в Україні. І плюс дуже гарний спорт для розвитку фізкультури.
Змагання в Одесі відбуваються з осени 23-го року. Цей спорт в Україні практично не розвинений. Найрозвиненіший він в Києві, в ТРЦ «Дрім» та в Одесі, тому що вони в цих місцях відбуваються офіційно змагання.
Так, і все, більше ніде можна.
Взагалі є в інших містах, але там я не бачила, щоб іменно такі спортивні змагання, як у нас в Одесі або в Києві відбувалися.
Де найпрестижніші міжнародні змагання відбуваються? В якій країні?
З яких я знаю, це в Фінляндії, там мірові змагання відбуваються, Чехії та Германії.
Є Федерація хобіхорсингу в Україні. Її президентом є Кагородський Гарік. У Києві у них проходять безкоштовне тренування кожної суботи ТРЦ «Дрім». Але це так лише для киян. А ми також хочемо спілкуватися, тренуватися. Їм пощастило більш, так, у них змагання, конячка паті. Десь разів 15 на рік вони проходять. Це вже п'яте, ми збираємося.
П'яте змагання.
Так. Чи не обов'язково стати переможцем, щоб брати участь у таких змаганнях. Але ну, якщо у нас будуть такі чемпіонки, можливо, ми якось згуртуємось, то поїдемо в Фінляндію на змагання. А чому б ні?